Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я вже не знаю, сьогодні я, по-моєму, провожу сьомий стрім. Сьомий стрім, це точно. Сьомий стрім чи восьмий навіть я провожу. Сьогодні я взявся на рекорд. Дивіться, набирайте трансляцію на українському ютуб-каналі Егор Кравцов і дивіться. Сьогодні зараз вже веду сьомий чи восьмий стрім. Доброго вечора, пане Андрій, пане Комп'ютер і Грот Равел. Ізюмський район, Харківська область. Низько кланяюсь. Героїчна Харківська область, яка тримає щитом усю Україну. Пане Назар, доброго вечора. Пане Іван Бойчук, героїчний Космач, вітаю вас. Ну що, рідні, я сьогодні дав план зробити десять стрімів, я йду на рекорд. Чернівці, пан Артем, я радий землякам. Акерман, дякую за підтримку, Акерман. Дякую за підтримку, Акерман. Дуже вам вдячний. Пан Олександр Миколаїв, героїчний Миколаїв теж. Доброго вечора, пан Олло. Добрий вечір. Ну, збираються друзі, якось так жвавіше трошки вечір. Люди повертаються до своїх хатинок, квартир, з роботи. Ну і сідають за комп'ютер. Пан Микола, слава Україні! Героям слава, слава З С У, навіки слава. Ровен з Рівного, доброго вечора. Новгород-Сіверський у нас, Новгород-Сіверський, дуже цікаве історичне місце. Я дуже радий, дуже радий Новгород-Сіверському, пане Жок. Хто у нас ще? Пані Оля з Кременчука. Е, Оло, дуже сподобався стрім про історію розвідки. Дякую. Ну, я порекомендую всім, хто не дивився сьогодні стріми, подивитися мій минулий стрім о вісімнадцятій нуль нуль, де я розказував про іноземні розвідки, які просто окупували Україну. Україна забита інозем... агентами іноземних розвідок. Так я стрім назвав. Так, дякую. Трошки я розбираю в цьому плані. Олександр Бурдінський у нас, Алекс Махно, Сергій Кравченко, як завжди, Руслан Федоров, Миколаїв з вами. Дякую, дорогі друзі, дякую, рідний чат. Чат я читаю завжди, по два рази перечитую після стріму. А зараз ми починаємо основну, основну сітку нашого стріму. Перед тим, як почати розкривати тему стріму, я попрошу усіх, чесно скажу, не розумію.
Викладусь на сто процентів, підписки просто завмерли. На цифрі сорок вісім тисяч дев'ятсот підписників. І омріяні мною п'ятдесят підпис-, п'ятдесят тисяч, і не тільки мною, але дуже багатьма людьми, які писали, даєш п'ятдесят тисяч підписників. Я дуже вас прошу, давайте дамо п'ятдесят тисяч. Підпишіться, будь ласка, на український ютуб канал історичний Егор Кравцов. Буду вам дуже вдячний. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка ПриватБанку. Ну і не забувайте ставити лайків, писати коментарі. Чим більше лайків, тим більше коментарів, тим більше має це, має це відео шанс піти далі по Ютубу, по алгоритмам, як кажуть, Ютуба. Ну що ж я вам скажу? Чим сильний наш російський ворог? Я без жупел, от я завжди кажу, я дуже не люблю, коли кричать «Ура, патріоти» гасла. двісті раз кажу, тисячу, криками Росію не переможеш. Росія – це наш одвічний ворог, який століттями має за мету знищити Україну та її народ. Але для того, щоб перемогти ворога, потрібно його передумати. Я викладав відео «Росію не перестріляєш», а передумати і перемогти, коли думаєш, можливо. Чим ще страшна Росія? Перше, своїми грошима. Росія – це величезний мішок грошей, углеводородів, які дають фантастичні прибутки. шістсот мільярдів доларів тільки цього року від торгівлі углеводородами. І Росія ще страшна своїми спецслужбами. Тільки Еф Ес Бе Росії має більше двохсот тисяч співробітників. Кажуть, до трьохсот. Десь двісті шістдесят тисяч співробітників Еф Ес Бе Росії має. А ще є Головне управління розвідки Генштабу Збройних сил Росії. А ще є російська закордонна розвідка, зовнішня розвідка. Коротше кажучи, перед нами дуже страшний ворог. Як я вже казав, росіяни мислять глобально. Вони підвищують ставки. А як підвищують ставки? Дуже просто. Вони б'ють в ті місця, які є слабкими. А ми йдемо за ними. Ми, інші країни, не йдемо вперед Росії, не можемо передбачити, що вони зроблять, а просто йдемо за ними. Війну так не виграєш. От Майя Санду, дивимось зараз. Авдіївку ми вже здали. Страшні втрати. Загроза з Білорусі. Велика загроза з Білорусі. Лукашенко знову грається мускулами з російськими військами у нас на кордоні. І днями, десь дня чотири назад, дає прес-конференцію очільниця президента Молдови пані Майя Санду, де заявляє, що Росія спробує дестабілізувати обстановку в Молдові. На мою думку, вона не спробує, вона буде це робити. Тому що, перше, Молдова – це зараз хоч нейтральна країна, але Молдова чітко і ясно сказала, що вона підтримує Україну. В Молдові дуже багато українських біженців. Фактично в конфлікті між Росією і Україною в війні Молдова офіційно прийняла сторону України, а Росія не забуває такого ніколи. Це виклик Росії. Маленька Молдова кинула виклик Росії. По-друге, геополітичне становище Молдови. Молдова – це, по суті, ворота в Європу, тому що Молдова має пряму, прямий кордон з Румунією. А Румунія – це країна Євросоюзу і НАТО. Тому російські спецслужби і хочуть дестабілізувати обстановку в країні, а потім захопити владу в Молдові антиконституційним переворотом. Хто в цьому допоможе Росії? Ну, по-перше, непризнана республіка Придністров'я, російський озброєний анклав, база чотирнадцятої російської армії, колишньої чотирнадцятої радянської армії, а зараз чотирнадцята російська армія, яка маскується під миротворців. Офіційно вони миротворці на території Придністров'я. Офіційно по міжнародним законам. Друге, крім того, що зараз була проведена мобілізація скрита в Придністров'ї, Придністров'я разом <clears throat> з російським військовим контингентом поклало під ружьо, під автомат, під зброю тридцять сім тисяч чоловік. тридцять сім-сорок тисяч чоловік. Ви скажете, це мало? Ні, це досить велика цифра. Друге, ми не забуваємо, що боєприпасів в Придністров'я хватить для того, щоб закидати снарядами усю Румунію. Там величезні радянські склади ще з часів ес ер ес ер.
Там склади такі, що можна снарядами закидати Молдову, Румунію, сусідні області України і ще хватить. Колись, коли румунські спецназівці з танками мали на меті зайти в Тирасполь, генерал Лебідь вивів танки, тодішній командувач чотирнадцятої армії, і румуни з постолами швидко дременули за Дністер. А Лебідь сказав, не буде миру в Придністровському конфлікті, у мене снарядів на Бухарест хватить. І мир через два дні заключили. Плюс, крім того, що там безліч боєприпасів, плюс танки. Колись на прес-конференції по безпеці в Придністров'ї, яка була в того року в Києві, скромненько так сказали, у Придністров'ї є броньовані машини, є бронетехніка. Я уточню, у Придністров'я на складах чотирнадцятої армії є триста російських танків. Мінімум триста російських танків на зберіганні. І до цих танків підготовлені триста професійних екіпажів. Ці екіпажі ще готував покійний генерал Лебідь, який сказав, що в мене триста-чотириста танків, я гусеницями ту Румунію перелопачу. І румуни тоді дали зразу задню теж. Коротше кажучи, у них від трьохсот до чотирьохсот танків є БМПшки, бронемашини, є понтони, понтонні батальйони, які готові перекинути понтони через Дністер на територію Одеської, Вінницької області. Коротше кажучи, скидати Збройні сили Придністров'я, П М Р і російський військовий контингент чотирнадцятої армії не потрібно від слова зовсім. Друге. Молдову можна розділити по російським симпатіям. Більше половина населення Молдови, якщо не вісімдесят відсотків, були на заробітках в Росії. Дуже багато, процентів сорок-п'ятдесят населення Молдови зараз працює в даний момент на заробітках в Росії. Вони фактично вжилися в російське суспільство, дуже багато з них мають подвійне громадянство, мають молдовський паспорт і російський паспорт. Тому проросійські настрої в Молдові дуже великі. Особливо серед селян, які їздять на заробітки в Росію.
Далі, по містам. Місто Бєльці. Бєльці, місто Бєльці. Є таке гарне молдавське місто Бєльці. Воно проросійське взагалі. Там дуже колись було багато фабрик, заводів, там дуже багато російськомовного населення. Сам мер Бєльць, він етнічний росіянин. Тому Бєльці являються опорою руського міра на території Молдови. І що не хотіла центральна влада зробити з мером Бельц, вона нічого не може зробити. Тому що все проросійське місто, російськомовне Бєльці, готово виступити в один день за мера. І влада це Майї Санду теж враховує. Третій факт. Гагаузія. Фактор проросійський. Є такий регіон Гагаузія. Там живуть гагаузи. Хто такі? Це мусульмани-молдавани. Молдаванські мусульмани. Це колись турки, коли завоювали Молдову, як би кажучи, схрестилися з молдаванами. І вийшов турецько-молдаван Гагауз. Гагауз. Це молдавани, які сповідують мусульманство. Так от, ці молдавани-мусульмани горою стоять за Росію. В Камраті, в Камраті, а це столиця Гагаузії, ходять з автоматами проросійські бойовики, які навчалися в розвідцентрах Росії, Еф Ес Бе і Головного управління в Ростові-на-Дону. Вони там ходять з автоматами, катаються на джипах з автоматами, і їм місцева поліція і влада нічого не каже, навіть не дивиться в їхню сторону. Коротше, Камрат, а він виступає, Камрат, столиця Гагаузії, завжди виступала за автономію Камрата в складі Молдови. Центральний уряд Молдови цю автономію не дає. І там доходило до сильного конфлікту, який вдалося притушити. І саме ще один фактор – це партія Шор. Проросійська велика партія Шор, названа в честь свого керівника Ілона Шора, молдавського бізнесмена, який є великим другом Росії, який запрошував на концерти в Кишинів Баскова, Кіркорова і інших зірок російської естради. Ця партія щедро фінансувалася Росією. Ілон Шор сам має статки до п'ятсот мільйонів доларів, а кажуть, статки в нього і до мільярда доларів. Апеляційний суд міста Кишинів в минулому році, в вересні, виніс вирок Ілону Шору п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією за фінансові махінації, за інші гріхи. Ілон Шор, крім того, крім того, що займається політикою, дружбою з Росією, він ще займався бізнесом, а бізнес – це кримінал і контрабанда. Тому що Молдова теж, в принципі, живе з таким бізнесом. Кримінал і контрабанда. Там дуже таке географічне положення. Україна, Придністров'я, Румунія, Дунай. Коротше кажучи, от на цьому вони і живуть. Тому Ілон Шор на контрабанді, на криміналі, на торгівлі, на демпінгу, а торгівля, демпінг – це понижування цін, він сколотив величезні статки. Ну, він не чекав, доки йому п'ятнадцять років дадуть, а йому дали п'ятнадцять років в Кишиневі. Він втік в Ізраїль. Втік в Ізраїль. Був в Ізраїлі. Молдавське бюро, бюро Інтерполу, яке очолює Віорел Санту, взяло і направило в Ізраїль ноту з вимогою видати Ілона Шору Кишинев. І першого лютого цього року, використовуючи ізраїльський паспорт, крім паспорта Молдови, в Ілона Шора був ще ізраїльський паспорт, Ілон Шор виїхав в Москву рейсовим літаком. Все. Молдавський Інтерпол і його голова Віорел Цанту направили ноту в відділення Інтерполу в Москві з проханням видати Ілона Шору Молдові. Росіяни відмовили, ответили отказом. Тому що Ілон Шор – це козирна карта, козирний туз в молдовській політиці. Це головний конкурент нинішнього президента учительниці Майї Санду, яка сповідує проєвропейський вектор політики, яка є надійним другом і союзником України. Тому, тому, на мою думку, і не тільки мою, Росія буде здійснить спробу не тільки дестабілізувати обстановку в Молдові. Дестабілізувати вона може в будь-який момент. Головне – гроші. Люди знайдуться. Вона спробує, дивимося ширше, захопити Молдову. Тому що якщо вона захопить Молдову, це буде, це буде російський кулак між Румунією і Україною. Молдова хоч маленька країна, але в геополітичному, на геополітичній карті Європи вона займає дуже важливе місце.
З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую чату. Чат я буду читати зразу. Дякую за сто чотири лайка. Дякую всім, хто дивився в онлайні. Підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Не перемикайтеся, в двадцять нуль нуль слідуючий стрім. Ми йдемо на рекорд. До зустрічі о двадцятій нуль нуль. Дякую, дорогі друзі.